Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває. Прокинеться, тихесенько в осоки питає. Хто се, хто се по сім боці чеше косу? Хто се? Хто се, хто се по тим боці рве на собі коси? Хто се, хто се? Тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се, спитаєте, цікаві дівчата? Ото дочка по сім боці, по тім боці мати. Давно колись то діялось у нас в Україні. Серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, караока і станом висока, у жупані, кругом пані, спереду і збоку, і молода нівроку їй. А за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою, так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила, та й байдуже. Людям годувати в чужім селі покинула. Отака то мати. Постривайте, що ще буде. Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила і гуляла, не счулося, перепрошую, <laughs> поки лихо не спіткала, поки не та стала. Не счулося, як минули літа молодії. Лихо-лихо, мати в'яне, дочка ж червоніє, виростає. Та й виросла Ганна караока, як то поля серед поля, гнучка та висока. Я Ганнусі не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль, то й в'ються круг Ганусі. А надто ж то рибаленька, жвавий, мліє в'яне, як зостріна Ганнусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люти. Чи бач погань розхристана, байстря не обута, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі. Мене зневажаєш? Ні, голубка. І от злості зубами скригоче. Отака та бува мати, де ж серце жіноче, серце матері. Ой, лихо, лишенько, дівчата. Мати гнучкий стан високий, а серця не мати. І загнеться стан високий, брові полиняють, і не счуєтесь. А люди, сміючись, згадають ваші літа молодії, та й скажуть ледащо. Тяжко плакала Ганнуся і не знала, за що, за що мати знущається. Лає, проклинає, своє дитя без сорому байстрям називає. Катувала, мордувала та не помагала. Як маківка на городі Ганна розквітала, як калина при долині вранці під росою, так Ганнуся червоніла, милася сльозою. Заворожена, стривай же, шепче люта мати, треба трути роздобути. Треба йти шукати стару відьму. Знайшла відьма і трути дістала. І трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздягатись, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Руса, рибаленька на кучерявий мліє на тім боці. І я колись, та цур йому, сором не згадаю.
Як дитина калиною себе забавляє, гне стан гнучкий розгинає, на сонечку гріє, мати дивиться на неї, от злості німіє. То жовтіє, то синіє, розхристана, боса, з рота піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганнусі і в коси впилася. Мама, мама, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибаленько кучерявий з усієї сили кинувся в воду. Пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от-от доплив. Пірнув, виринає і утоплену Ганнусю на берег виносить. Із рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доле моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися. Не хочеш, не хочеш. Плаче, пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі. Подивися. Не чує, не чує. Лежить собі на пісочку. Білі рученята розкидала, а за нею стара люта мати. Очі вивела із лоба від страшної муки, втеребила в пісок жовтий старі сині руки. Довго плакав рибаленька. Нема в мене роду, нема долі на сім світі, ходім жити в воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася і сліду не стало. З того часу ставок чистий заріс осокою. Не купаються дівчата, обходять горою. Як угледять, то хрестяться і зовуть заклятим. Сумно, сумно кругом його. А вночі, дівчата, випливає з води мати, сяде по тім боці, мовчки дивиться на сейбік, рве на себе коси. Сяде на тім боці, страшна синя розхристана і в мокрій сорочці. Я від хвилювання після Оксани це абсолютно неможливо. Мовчки дивиться на сейбік, рве на собі коси. А тим часом синя хвиля Ганнусю виносить. Голісінька стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає. Несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі, та й в воду, соромиться, на гнучки дівочі на стан голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї. Тільки вітер з осокою шепче: хто се, хто се, сидить сумно над водою, чеше довгі коси.
У мене вдома нема портрета Шевченка, як не було ніколи портрета Леніна десь. Але е, в будь-якому разі е, вірша я собі дуже скромно вибрав, дуже коротенького. Я не вмію так довго читати. <laughs> Але е, потім одне ще слово скажу на захист слова москалі. І золотої, і дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль отступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі одне, однисіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я.
Що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марне пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім вольнім світі, і піде в найми, і колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, то отдадуть у москалі. Ну, ви зрозуміли, що все ж таки перше значення слова «москалі» – це людина будь-якої нації, національності, походження, це солдат на службі в царській армії. І якби це не обов'язково етнічний росіянин, яким я є, наприклад. <laughs> Хоча мені чотири роки тому, здається, в присутності братів Капранових в літературній кнайпі «Купідон» вручили диплом найкращого москаля в українській літературі. Дякую.
Дякуємо, пане Андрію.
Кучерявий.